Уявіть, що книжки – це не просто джерело знань, а й їжа. Несподівано, правда?
Правда.
Дебютний роман «Книгоїди» авторки Суньї Дін став справжнім відкриттям і миттєво здобув популярність серед шанувальників темного фентезі та трилера.
Книга вийшла у серпні двадцять другого і одразу посіла друге місце в списку бестселерів Sunday Times. А про основні сюжетні лінії, персонажів та ідею роману «Книгоїди» за мить розкаже наш незмінний книжковий оглядач Дмитро Слівний.
Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Книгоїди – це термін, яким зазвичай називають людей, які обожнюють читати книги, буквально поглинаючи їх одну за одною. Пристрасні читачі, яких, я думаю, серед нас немало. У мене в руках готичний фентезійний роман «Книгоїди» від авторки Суньї Дін, яка народилася в Гонконзі, а виросла в Техасі. Тож про що «Книгоїди»? Це інтригуюча історія про таємниче, монструозне суспільство та материнську боротьбу за захист своєї дитини. Уявіть, на йоркширських болотах живе таємна каста дивних людей. Шість старих сімей книгоїдів. Для них книги – це їжа у буквальному сенсі. Шпигунський трилер – перчена закуска, любовний роман – пікантний десерт. Поїдання різножанрових історій тільки розширює їх уявлення про географію, маршрути та цікаві місця. Коли їх діти бешкетують, їх змушують їсти затхлі сторінки із словників. Все, що з'їдає книгоїд, осідає у нього вантажем знань. Головна героїня книги, Девон, є частиною такої дивної сім'ї. У неї народжується син Кай з рідкісним голодом не до книг, а до людської свідомості. Девон має врятувати його, щоб, поглинаючи особистості інших, він не втратив себе. Але дістати для нього ліки складно. Єдина сім'я, що володіє рецептом, раптово зникає. Щоб захистити Кая і знайти спосіб дати йому краще життя, Девон доводиться маневрувати у тіньовому світі пожирачів книг та їхніх таємниць. Цитата. «Бо в цьому було те, чого ніколи б не визнала жодна казка. Але що вона зрозуміла в ту мить? Любов за своєю суттю не була добром. Звісно, вона може надихнути на добро. З цим вона не сперечалася. Поети скажуть вам, що любов наче струм у ваших судинах, що здатен освітити кімнату, що це річка у вашій душі, яка підхоплює вас і підносить далечінь, чи вогонь у серці, що зігріва. Проте струм може вас вдарити, ріки розливаються, а вогонь випалює дотла. Любов може бути руйнівною, карою, фатальною та руйнівною.
Роман «Книгоїди» отримав високу оцінку за оригінальність, атмосферність та дослідження теми сімейних зв'язків, ідентичності та самопожертви. І все це справедливо. Отже, якщо ви любите похмуре фентезі з сильними емоційними акцентами та морально неоднозначними персонажами, «Книгоїди» обов'язково варто прочитати. На цьому все. Дякую національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.